На цьому ми закінчили Євангелію від Матвія. Я не знаю, наскільки вам було цікаво чи не цікаво, але виходячи з того, що всі ви старались відвідувати весь цей час, поки ми вивчали це слово, читали його, то мені здається, що якийсь інтерес все-таки у кожного із нас з'явився, правда? Гаразд. Дивіться, можливо, є запитання, можна зараз поставити запитання. Я сьогодні без пауз, тому що хотілося цей розділ закінчити і відпустити людей на маршрутки. Тому так, вже перепрошую, якщо, можливо, притомив когось. Друзі, далі моя пропозиція наступна. Ми будемо продовжувати з вами читати, і це буде наступна книга, якщо ми перегорнемо сторіночку. Це буде Євангеліє від Марка. Євангеліє від Марка теж одна з чотирьох Євангелій. І характеризується вона тим, що вона найкоротша з усіх Євангелій. Якщо в Євангелії від Матвія двадцять вісім розділів, то в Євангелії від Марка всього шістнадцять. Вона коротенька Євангелія. Багато подій повторюється з тими, які були в Євангелії від Матвія, але щось він підкреслює або відзначає і особливості якісь. Тому моя пропозиція, щоб ми далі отак по порядку і йшли з вами. Можливо, у когось є інші пропозиції, будь ласка, можна висловитися. Хоча я думаю, що, мабуть, ви е, ну, за будь-яку пропозицію, правда? <laughs> Гаразд. Добре, друзі, є запитання чи немає? Немає. Е, значить, наступна наша зустріч планується, так як завжди, через одну суботу. Тобто в наступну суботу не буде, через одну суботу на п'ятнадцяту годину.